Десь у нашому краї, на узбіччі села, в старенькій хатинці родина жила, дідусь і бабуся та їхній синок. А синок той незвичний, а з печі колобок.
Матусенько, я хочу піти трішки погратися в лісі.
Що, любий?
Можна, а?
Ні, не можна в ліс іти. Ти ж пам'ятаєш історію, яку я тобі розповідала про твого старшого братика. Пам'ятаєш?
Пам'ятаю.
Ну от.
Я, матусенько, ну, татечку, зачекай, матусенько, але ж я нічого не боюся. І не дам себе лисичці мене з'їсти. Отак, да.
Та та лисиця тебе навіть слухати не буде. Ні, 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 колобочку, нікуди не ходи, нікуди.
Ну, татусю, ну чому я такий маленький? От якби я був трішки більший за лисицю, ото б я її показав. Ух!
Звичайно, би показав.
Да, а.
Синочку, ти краще не капризуй. Іди на подвір'я, пограйся, там тобі буде безпечно. А ми з дідусем підемо попрацюємо.
Так, піди пограйся там.
А ти пограйся в колобка.
Не хочу, не хочу.
Ходи.
Пішли, пішли, ех, ех, ех. Що ж мені, колобкові малому, та й робити? Ну не можна все життя лише під наглядом мами й тата жити. Ха!
І тут летить ворона.
Кар, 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 кар. Кар, кар, кар. Хай кажуть люди, я лиха. Хай кажуть люди, я лиха, така я доленька моя, бо важка доленька моя. Кар! Кар, кар, кар!
Кор, кор, кор. Що важка доленька моя, що важка доленька моя, постала злодійкою я, постала злодійкою я. Кар! Кар, кар, кар! Кар, кар, кар! Кар, кар, кар! За шматок сира обману. За шматок сира обману. Пробачте стару ворону, пробачте стару ворону. Браво! Кар, кар, кар. О, колобочку. А чого ти тут сидиш та думу думаєш?
Думаю, думаю, як піти у ліс погуляти, і щоб мене, воронко, ще ніхто й не з'їв. Отак, що я думаю.
Складна це справа.
Ну да.
Я б сама тебе з'їла, але зараз я не голодна, скажімо так.
Ей! Фух.
Так, в ліс погуляти, звичайно, там тебе можуть з'їсти.
Ага. Так.
Ах, запашний, свіженький, смачненький колобочок. Звичайно, це вірна смерть. Але знаєш що?
Що?
В мене є для тебе пропозиція.
Яка?
У лісі живе бабуся Ягуся.
Ага. О!
Ось вона може начаклувати і силу, і зріст.
Ух ти! Ага!
Ну і все ж там захочеш.
О, все! Слухай, слухай, а це безпечно! А якщо вона мене візьме і з'їсть?
Ну, якщо ти її боїшся, то сиди далі на цьому віконечку і ніякого лісу тобі не бачити, якщо ти такий боягуз.
А? Ой, ой, воронко, слухай, слухай, а ти що тільки що робила сама?
Що? Що?
Бридка коленька моя. А?
Так, колобочку, помовчи краще, краще мовчати.
Не.
Жалітися на мою долю – це така моя доля. Ну що, я полетіла чи вирішуємо питання?
Ой-ой-ой. А. Слухай, воронко, давай вирішимо питання. Слухай, та добре, я все зрозумів, не кипішуй. Але ж де ж мені цю бабцю Ягуську да знайти, а? Поможеш? А? Ну, поможеш.
Ти знаєш, колобочку, за шматочок сира я тобі цю ягусю бабусю сюди приведу.
Що?
Ну як тобі?
О, а? Згода. А ну підходь до мене, підходь до мене, зачекай, зараз я за сиром, зараз, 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 зараз.
Де мій шматочок сиру?
Терпелива якась, тримай. На, на, на.
Ну що, є сир чи немає?
Є, ну візьми, уяви, що є. Іди вже, іди за бабулькою, давай. Вже немає терпіння чекати.
Шматочок сиру.
З'їла вже по дорозі, от нетерпелива.
Ну, я полетіла, готуйся.
Чекаю, чекаю свого нового життя.
Полетять. І полетіла ворона шукати бабусю Ягусю.
Звуть мене Ягуся, мавка лісовая, гарна, як та фея, вродлива і стрункая. Гарна, як та фея, вродлива і стрункая. Потрапиш до мене, тебе зачаклую. Чай із мухомора зіллям приготую. Кличе герою, жабу зачарую. А кличте Ягуся, я тоді не злюся. А кличте Ягуся, я тоді не злюся.
Ну що, колобочку, все чув? Ніяка баба Яга, бабуся Ягуся. Все, я полетіла.
Ага, дякую, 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 дякую. Бабусенько, Ягусенько, солодесенька моя, я ж до тебе не просто так, а з ділом. З ділом.
Ой, який же ти колобок хитрий! Ой, хитрий! Кажи, чого тобі треба? Хоч щоб я тебе з'їла, чи що?
Да?
Можу, я можу.
Ні, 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 я гусечко, я гусечко. По-перше, я не дуже хочу, щоб ти мене з'їла. Так, я дуже хочу, щоб ти мені допомогла. А знаєш чому? Я дуже хочу потрапити в ліс. І так, щоб мене ніхто там в тому лісі не з'їв, бо я колобок малий. Бач?
Да.
А я сильний хочу бути.
Бачу, бачу.
Сміливий. Я так.
Малий, запашний, апетитний. Добре, я можу тобі допомогти. Пампушко.
Яка я пампушка тобі? Чаклуй, чаклуй давай!
І пампушка, і ватрушка.
Ой, бабусенько, чаруй давай, я хочу великим стати!
Добре, спробуй.
Давай, давай, чекаю!
Шури-мури, ля-ля-ля! Шури-мури, ля-ля-ля! Шури-мури, шури-мури! Все готово!
А де ж та моя ворона?
Ну що, ворона, лети, подивись. Твій заказ виконала.
Ого! Нічого собі, який ти великий і сильний, непереможний. Ху! Але пам'ятаєш, що треба?
Ага.
Спорт та фізкультура. Не забувайся. Так, я полетів.
Ой, я ще йому не сказала завітні слова. Якщо ти не будеш займатися спортом, фізкультурою і не будеш їсти здорову їжу ось таку, тоді вся сила і мої чари зникнуть в одну мить.
Цілий список.
Ти мене зрозумів?
Да, бабусенько, я все зрозумів. Слухай.
Якщо зрозумів,
Слухай, моя красунечко.
Ой, який ти всі вмієш робити ці компліменти?
Я Слухай мене, я гусечко.
Приємно. Ти вже сильний. Що?
Слухай, значить так, якщо будуть у лісі якісь проблемки, вас, пані, не пан, ну, пані, то звертайся до мене, я тобі допоможу.
О, да-да, допоможеш, допоможеш.
Сила є. О,
Я за себе вмію постояти, да? І ще за ворону.
Бабуся, ти запам'ятай, там спорт, фізкультура, все дотримуйся. Бабусю,
Гарний лови, полетіли, там велика справа.
полетіли, там справа є, там їжак не хоче миритися зі мною. Ходім, я треба смирити. Полетіли.
Та є ж чари в мене.
Так? Так?
Зробила баба Яга свою справу чарівну. Тепер став колобок сильний, могутній та й ще захисником слабких і маленьких. Іде собі в лісі і співає. Ой, щось я...
Не назвуть мене більше пампушка, ані ватрушка, ні пельмень. Тепер я справжній велетень. Ану, підходь, хто мене не боїться. Ідіть сюди, і вовк, і ведмідь, і лисиця. Я вам усім пісню заспіваю, хай у лісі кожен тепер знає, кожен тепер знає, кожен тепер знає. Є. Тепер я герой мужчина, маю сильні руки, спину. Тепер я можу кого хоч перемогти, бо маю силу. І я тепер зможу, зможу, зможу. Йоу, йоу, йоу.
І покотився колобок далі, а назустріч йому зайчик.
Привіт, Колобок, ти чому тут розспівався?
Ха, привіт, зайчику! Може, і ти мене хочеш з'їсти?
Та тьфу на тебе, був би ти морквою, я б, може, й подумав. А так це ж лишні калорії. Давай зі мною краще спортом займайся. Це не важко. Ось дивись.
А ну давай, давай, що ти там у тебе?
Ай, годі, годі, годі. Годі. Слухай, слухай, я ж тепер сильний, я ж тепер великий, я захисник усіх малих і знедолених, да. Тепер я буду в цьому лісі супергероєм. Малий, звертайся! Іди, позаймайся, тобі ще треба, хиленький. Ха. Так, де це мій список здорового харчування? О, мама рідна, немає списку. Зроби так, як я. А?
Мене розбійником всі звуть, та я не ображаюсь. І там, і тут, і там, і тут. Зненацька я з'являюсь. Не витрачайте зайвих слів, та стережіться краще, як тільки пащу я відкрию. І ви у мене в пащі, у мене в пащі, у мене в пащі. Ви стережіться краще, у мене в пащі, у мене в пащі. Ви стережіться краще.
Ну, що?
Вай, вай! Ха-ха-ха! Король!
А?
Вай, вай, вай! А де ти черствієш ти? Тут, на сонечку.
А що, зубки боїшся зламати?
Не треба ти мені! Ха-ха. Я б зайчатиною м'ясцем поласував би.
Вовче! Вовче, не жартуй зі мною так! Яке зайчатина! Яке дівчатина! Що б ти там з'їв? Я тепер король цього лісу! Я суперколобок! Я допомагаю усім слабким! Усім, хто потребує моєї допомоги! І захищаю від таких, як ти!
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй! Супермен! Іди! Іди звідси! Іди!
Вовче, диви!
Іди!
Пішов!
Ведмедю! Ведмедю! У!
Що?
Ти що там, спиш?
А що мені? Цару лісовому
Тебе дозволу питати?
Царю лісовому. Ну-ну-ну-ну. Тут колобок себе царем лісу оголосив. Отак.
Що? Та я його! Та я йому! Я з нього бублика зроблю, а тоді його з чаєм з'їм.
З'їси. Ха-ха-ха-ха! Його баба його велетнем зробила. Дивись, щоб вона тебе не з'їв.
І що?
Що, що? Треба думати. Давай до лисиці підемо.
А що?
В неї морда хитра. Може, щось вигадає.
То пішли.
Тільки ти вперед.
Лисицю!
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 Лисичку! Лисичку!
Чого верещите на весь ліс?
Лисичко, твоя допомога треба.
А? Моя?
Ага.
А, ну,
Мафіозі! Чуєш, яке слово кажу? Мафіозі колобок по лісу. Є.
Ага. Ой.
Треба щось з ним робити.
Мафіозі, мафіозі, це той, що колобок?
Ага, да.
Ага, колобочок.
Круглий такий, круглий.
О, колобочок, колобочок. О, хай іде і до мене на носику поспіває.
Ой, дивися, щоб ти цей носик та не відпав від нього. Він у 10 разів більший став. Царем лісу себе оголосив. Слабкий буде охороняти.
І що нам тепер робить, вовче?
Ну що робити? Ну чого ми тебе покликали?
Що?
Ти ж мудра, хитра голова. Придумай, що отим круглим Робін Гудом робити.
Ага.
Давай, давай, думай, думай.
Зараз. О! Я придумала, я придумала, я придумала, я придумала. А давайте ми йому викопаємо яму, яму, велику яму викопаємо і заманимо його туди. Ходімо яму копати, ходімо.
О, ідея, медведь, вперед, вперед, бери, бери лопату, бери. Роби, роби.
Лисичко, тільки заманювати будеш ти своїм провіреним способом.
О, моїм способом. Вовчику, Вовчику, а давай ти підеш в ліс і його сюди приведеш. Не будемо ж ми всі разом весь ліс ходити за.
Я?
Так, Вовчику, ти ж такий розумний, ти ж такий сильний.
Гаразд, я то побіжу. Но ти, ведмедя, сховайся, щоб нікого не зіпсував.
За деревом ховайся, за деревом.
Да-да. Ой!
Що ти прийшов?
О, ну, Колобочку, та не серце на мене.
Що хочеш? А? О!
Я тобі кажу, що ми не будемо нікого чіпати. Ні зайчатини, ні пташенятини, ні дичинатини, ні звірятини, ні твариночки, нікого.
Тобі повірити, мені калорій не набрати.
Ага.
Слухай, де ж та твоя руда?
О! О!
Хитра ота, а?
Кума, де ти там?
Кума.
Та тут я, тут, тут я. Все, чекаю, поки ти мені на носику поспіваєш.
А не зламається він у тебе.
А не зламається, ти давай співай.
Ну ходи, послухай.
Ходю, ходю, послухай, на носику, на носику поспівай, поспівай мені.
Не назвуть більше пампушка, ані ватрушка, ні пельмень. Тепер я став супермен. Ану, підходь, хто мене не боїться, ідіть сюди, і вовк, і ведмідь, і лисиця. Я вам усім пісні заспіваю. Хто тепер тут головний, я знаю. У!
Який гарний колобок завітав на наш лужок, і животик вже буркоче, колобка він з'їсти хоче. Я б його підманула, я б його підвела, я б його рум'яного проковтнула, як змогла.
Ой, лисичко, ти хитренька, заспівай мені швиденько, і за мною ти стрибай, через кущик прямо гай. Ходи, ходи, ходи.
Кума,
Ну що? Ну що, вовчисько? Ведмедисько, ну ходи! Що? Зайчаточки, да? А в свою яму ти хоч не вскочиш!
Не бажаємо! Не бажаємо!
Ой, кума! А? А! А я ж казала, не чіпати малих!
Я казав! Не чіпати, ні зайчати, ні дитиняти, ні курчати, ні вечеряти, нікого! Ні дитинчати.
Усіх не чіпати! Я тут лісовий захисник, я тут колобок, супергерой, да, да. Що, подруженьки будемо тягнути?
Ну не можу! Колобочку! Ну допоможи! Будь ласка!
Іди сюди, хилий! На, ні, на!
Ой!
Да, тримай! Слухайте уважно! Займатися спортом кожен день! Здорове харчування мені ось до баба я розписала. Дотримуватися і споживати, зрозуміли?
Да, колобочку, да.
Мадам!
Аплодисменти!
Займайтеся, займайтеся.
Добре, добре, Любчику, ми обіцяємо, ми всі обіцяємо, що більше нікого і лапою не зачепимо. Що ти, моя така пампушечка, мій такий Любчик не сердить.
Так, лисичко, ми ж домовились! Не називай мене більше пампушкою! Я колобок Супермен! Я герой усіх знедолених! Співаю пісню! Виходять качка! Качка!
Тепер у лісі ви не бійтесь ані вовка, ані лисиці, ні ведмедя, ні ведмедиці.
Ніхто вас не образить і кривого слова вам не скаже. Колобок є суперовий, дуже крепкий і здоровий, дуже добрий, а не злий. Захисник я лісовий. Качка!
Качаємо ручки!
Менших ви не ображайте, слабких зовсім не чіпайте. І ось вам правило моє, на кожну силу більше сила є, більше сила є, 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 є. Качка! Качка! Качаємося!
Казки істина проста, зрозуміла всьому. Голови не відвертай, допоможи слабкому. Якщо велику силу маєш, то скеруй її в добро, і скаже хтось тобі спасибі за гарні вчинки всі твої.